Вітаю вас на каналі Charabashka. Пам'ятаєте цей ножик? Так от, вирішив зробити дерев'яні піхви до ножа з ракети Іскандер. Покажу вам процес виготовлення. Від вас лайк і підписка, від мене нове відео. Приємного вам перегляду. Вибрав соснову дошку. Розмітив її. Вирізав потрібні мені частини. Дошка двадцятка. Ширини взяв з запасом. Це й будуть дві частини майбутніх піхов. Відмальовую контур майбутнього посадкового місця. Виглядає ось так. Стамескою сверла роблю заглибини під посадкове місце для клинка. Стараюсь підігнати максимально точно. Багато, багато разів проводжу точну підгонку. Для того, щоб клинок щільно сидів в піхвах, використав гарячий клей. Засвердлюю перші отвори. Фіксую мідними пінами положення однієї частини піхов по відношенню до іншої. Одну частину зішліфовую до приблизної форми. Знову контрольний замір. Ніж в піхвах сидить досить щільно. Можна клеїти. Стараюсь, щоб клей потрапив в кожен отвір і тримав кожен пін.
Ось так виглядають склеєні і зафіксовані пінами піхви. Дальше шліфую, шліфую і ще раз шліфую. В відео потрапила маленька частина шліфувального процесу. Просвердлюю отвір, який дасть змогу рідині витікати з піхов. Через те, що клинок не ідеально рівний, а має певні вигини, в піхвах є певне місце, в якому клинок чітко фіксується в своєму правильному положенні. Зачищаю піхви. Вирішив їх трохи затемнити брошуруванням. Від нагріву дві половинки трохи змінили свою форму. В деяких місцях на шві між половинками утворилась маленька щілина. Її залив клеєм ПВА з надвору і промастив по шві зсередини. Дав клею висохнути. Покриваю лляною олією. Процес покриття і висихання олії повторив разів 10. Ось такі піхви получились. Якщо залишились запитання, то із задоволенням відповім в коментарях.
Дякую вам за перегляд. Всім бажаю миру.